Продається затишний будинок у селі Любомирівка Хмельницької області, Кам'янець-Подільський район. Це гарне та спокійне місце для життя. Будинок шлакоблочний. Загальна площа майже сімдесят метрів квадратних. Усередині є три кімнати, дві окремі та одна прохідна, просторий коридор, кухня і ванна кімната. Опалення індивідуальне газове. Встановлений котел. На гарячу воду є бойлер. Також є всі необхідні лічильники на газ, воду і електрику. Будинок у житловому стані, але під ремонт. Чудова можливість облаштувати все під себе. Продається з меблями. Земельна ділянка п'ятнадцять соток. Приватизована з кадастровим номером і готовими документами для швидкої угоди. Подвір'я просторе, є великий гараж із оглядовою ямою, сарай та ще дві господарські прибудови. Для тих, хто любить займатися городом, на території є дві великі теплиці. Заїзд у двір зручний, територія дозволяє комфортно облаштувати простір для сім'ї. Село розташоване в мальовничій місцевості, поруч чисте повітря, зелень та тиша. А до районного центру зручно добиратися. Це хороший варіант для тих, хто хоче власний будинок із землею за доступною ціною. Вартість всього сто тисяч гривень. Посилання на оголошення в описі під відео.